Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні, у сему неділю після Пасхи, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих Отців Першого Вселенського собору. Перед святом Трійці ми прославляємо тих, хто викрив аріанську брехню і навчив нас православно сповідувати Отця і Сина і Святого Духа, Трійцю єдиносущну і нероздільну. Сьогодні під час Божественної літургії в храмах ми чули слова Євангелії, уривок архієрейської молитви Ісуса Христа, в якій Він благав Отця за своїх учнів і всіх вірних. Збережи їх во ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Господь бажає, щоб усі перебували в однодумності в Його святій Церкві, щоб серед них не було неправди і фальшивого вчення. В Євангелії від Іоанна повчає нас Господь, щоб усі були єдині, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть в нас єдині. Господь бажає, щоб ми ніколи не були носіями гніву, неправди і незгод, а щоби прощали один одному провини і в любові і радості та в єднанні жили між собою. Ось чого бажав і завжди бажає Господь. Та минув час, і нові випробування постали перед християнами. З'явились різні єретики, які поширювали фальшиві вчення про Ісуса Христа. Одним із них був Арій, який заперечував Божество Ісуса Христа. Тому на захист церкви і віри у триста двадцять п'ятому році у місті Нікії був скликаний Перший Вселенський собор. На ньому діяльним ревнителем віри Христової був усіма шановний святитель Миколай Мирликійський. Його свята рука піднялася для покарання Арія за його неправдиве вчення. Отці собору покарали святителя за надмірну ревність, позбавивши його переваг святительського сану. Та Господь, який у Дусі Святому був присутній на діяннях собору, відновив його в попередньому святительському сані. Багато із учасників собору бачили одночасно одне видіння про те, як сам Господь вручає святителю Миколаю Євангеліє, а Матір Божа покладає на нього святительський омофор.
Ворог роду людського, дьявол, прагнув знищити Церкву Христову страхом смерті та мук. Однак церква не тільки не загинула, а вистояла, зміцніла у страждання, народила цілий сон святих отців, мучеників та сповідників віри Христової, які поповнили Царство Боже. Апостол Павло у посланні говорить: пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте вірі їхню. Називаючи їх святими отцями, тим самим називаємо себе їхніми дітьми. А якщо ми є їхніми дітьми, то ми повинні наслідувати їхню віру. Саме вони виступили на захист віри і зберегли її для нас. Тому і ми зобов'язані все отримане зберегти і передати нащадкам. На жаль, сьогодні в багатьох християн охолонула віра. Діти й онуки побожних предків уже не знають, як виглядає церква. Молоді люди одружуються не для того, щоб народжувати дітей і любити один одного до смерті, а заради насолод гріховної плоті. Тому численні розлучення стали нормою життя чоловіків і жінок. Святе почуття любові люди підмінили на служіння гріховним пристрастям. Вони знайшли інше релігії та багатство світу цього, які сприяють їхнім пристрастям. Але треба пам'ятати слова Спасителя, бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Ми ж із вами є вірними учнями Христа, віримо в Його слова. Ми знаємо, що хоч Спаситель і відкупив нас, Він ще не прийняв нас до себе на небо, а залишив відчинену браму до Небесного Царства. Щоб до нього дістатися, нам треба завжди йти за Спасителем і жити по Його заповідям. Незважаючи на різні перешкоди, потрібно брати наш хрест на плечі й йти за Христом. Ми повинні і сьогодні щиро молитися про те, щоб чим скоріше прийти до розуміння та єдності, щоб єдиними устами і єдиним серцем прославляти Господа Бога. Будьмо і ми апостолами єдності, насамперед між собою, як один народ, діти однієї матері церкви. На прохання Ісуса Христа Докладаймо всі зусилля, щоб бути єдиними. Кожна неділя служба у церкві навчає нас бути єдиними. Лише так виконаємо волю Божу і отримаємо велику нагороду, яку отримали святі Отці Церкви, пам'ять яких сьогодні святкуємо. Амінь.